Друзі, доброго дня! Продовжуємо аналізувати поданий Кабінетом міністрів проект закону щодо окремих питань проходження <clears throat> військової служби, мобілізації та військового обліку. Як було зазначено мною вчора, що науково-юридичне управління дало свої зауваження на 54 сторіночки, не дивлячись на те, що проект закону всього-навсього на 52. Крім того, варто згадати повідомлення засобів масової інформації, що уповноважений Верховної Ради з прав людини так само надав свої зауваження щодо поданого законопроекту на 10 сторіночках, вказуючи на обмеження конституційних прав людини і громадянина. Продовжуючи аналізувати вказаний проект закону, хотів би звернути вашу увагу на обмеження стосовно осіб, які підлягають мобілізації, та резервістів, зокрема в частині обмеження права керування транспортними засобами, друге – обмеження виїзду за кордон, і третє – накладення арештів на кошти та майно. Друзі, запропонованим проектом пропонується застосування таких обмежень у випадку невиконання законної вимоги працівника ТЦК. В даному випадку, у випадку наявності обґрунтованої вимоги працівника ТЦК, у випадку нереагування ТЦК направляє до суду матеріали для прийняття рішення по суті. Варто зазначити, що за ідеєю Кабінету міністрів ТЦК в даному випадку у нас перетворюється на суто каральний орган, який застосовує обмежувальні заходи до осіб, які підлягають мобілізації, та резервістів, інших осіб. Зокрема, в тому, що на ТЦК покладається обов'язок застосовувати каральні заходи до вказаних осіб. Що ж до процедури? <clears throat> Як я сказав раніше, у випадку невиконання законної вимоги працівника ТЦК матеріали впродовж 5 днів направляються до місцевого суду. Місцевий суд, як суд адміністративної юрисдикції, в даному випадку розглядатиме вказаний матеріал щодо обмеження осіб, щодо обмеження в керуванні, виїзді та застосування арештів на кошти та майно. Варто зазначити, що Кабінет міністрів вказаній В вказаному проєкті забув вказати, яке ж рішення має приймати суд при розгляді вказаних матеріалів. Зокрема, в поданому проєкті йдеться лише про те, що суд має право відмовити у відкритті провадження. Другим цікавим моментом вказаного законопроекту є те, що рішення у вказаній справі, тобто відсутність альтернативи, можна дійти до висновку, що суд має тільки задовольняти вказані подання ТЦК. І другим моментом є те, що рішення суду в цій частині підлягає до негайного виконання. Шановні друзі, я хочу зазначити про те, що рішення в частині обмеження проектом закону пропонується негайно виконувати. Тобто в даному випадку громадянам, щодо яких застосовуються вказані обмеження, неможливо, точніше можливо, оскаржити в апеляційному порядку, але рішення в частині обмежень буде виконуватись негайно. Це є новелою в принципі в законодавстві. Наступною новелою є те, що суд впродовж 15 днів має розглянути вказаний матеріал, поданий ТЦК. Я хочу змоделювати ситуацію на прикладі одного з районів міста Києва, де проживає значна кількість осіб. Допускаю, що Печерський, Деснянський, Дарницький ТЦК направляє матеріал до відповідного районного суду, який зобов'язаний розглянути вказаний матеріал впродовж 15 днів. Цікава практика, враховуючи мою практику, то за 15 днів суди, як правило, не відкривають провадження навіть в частині видачі судових наказів щодо стягнення аліментів. А в даному випадку у нас для суду імперативна норма впродовж 15 днів розглянути вказані матеріали ТЦК. Крім того, з запропонованим варіантом також пропонується, що суд при вирішенні справи не повинен досліджувати докази, подані сторонами, в даному випадку особи, яка притягується до відповідальності, а може ухвалити своє рішення тільки на підставі матеріалів, поданих ТЦК. Ну, в даному випадку партія «Гарант» вважає, що вказані норми грубо суперечать Конституції України, порушують принцип визначеності, принцип верховенства права, а тому прийняття вказаного проекту закону в такому вигляді є неприпустимим.